Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад, в якому вже настала весна, і суцвіття чагарників і дерев вносять магію в мій садочок. Хочу поділитися з вами з деякими цікавими рослинками мого саду. Можливо, ви придбаєте їх і в свій садочок. Перед вами зараз барбарис Юліана. Це вічнозелений барбарис, який абсолютно не схожий на звичайні барбариси, які ми звикли бачити в своїх садочках. Листячко в нього таке шкірясте, кругленьке, п'ятилисне або шестилисне, дуже міцне, яке прекрасно зимує і дарує декоративність взимку. А зараз це просто неймовірна краса, він весь наповнений ось такими жовтенькими, прекрасними квітами. Мені дуже подобається, що він підбитий внизу бересклетом з жовтим облямівкою. І це так красиво перекликається саме зараз, коли весна, коли бересклет такий яскраво жовтий, і квіти на барбарисі Юліана теж мають такий жовтий колір. Видовище вражаюче. Цей барбарис ще називають китайським барбарисом, тому що родом він з центрального Китаю. Цікаво, що навіть англійське королівське товариство садівниче відзначило його за свої декоративні якості, тому рекомендую його для ваших садочків. Я так люблю, коли після похмурої зими сад наповнюється такими незвичайними барвами, які нам особливо гарно показують спіреї. Ось ця спірейка Gold Flame, бачите, в неї прирости такого вогняного, як полум'яного відтінку. Дуже декоративна спірея. А це ще одна спірейка мого саду, яку я дуже люблю за її декоративний лаймовий відтінок. Це спірея Golden Princess, яка має трошки менші розміри, ніж Gold Flame, але вона весь сезон має ось такий лаймовий колір з ніжно-рожевими суцвітечками.
Зараз в саду панує справжня магія, коли ти дивишся на просвіт і коли сонце ось так підсвічує кожен паросток, здається, що все це просто в золотавих, якихось ніжних відтінках. Дуже полюбляю свої жовті тюльпани, які вже в мене зростають багато років і кочували з моєї старої клумби на цю нову. Я їх намагалася розмножити і не пам'ятаю, як називається цей сорт, це повні тюльпани, які колись ще замовляла в Інтерфлорі. Але подивіться, вони просто як жовте латаття на цій клумбі між троянд. І поки троянди набираються сил для квітування, ці золоті тюльпани дарують мені справжню радість і вносять сонячні барви в мій садок. Довершена краса. Зараз на вулиці похолодало, і я думаю, що вони ще трохи поквітнуть і порадують мене. Взагалі задумувала, що тут будуть рости білі і жовті тюльпани, але білі щось поки що не заквітли, тому квітують тільки жовті. І це дуже гарно. Готується до цвітіння моя наречена, це спірейка вангута. Будемо чекати її феєричного квітування. А ще зараз дуже радують на клумбі маленькі блакитні мускарі або мишачі гіацинти. Але чому їх називають гадюча цибулька, це я навіть не придумала б таке. Вони мені так подобаються, вони такого ніжного кольору неба. Така блакить у квітах зустрічається дуже рідко, тому вони вносять просто небесний колір в мою клумбу. Як бачите, вони підбивають мої гортензії, що, звичайно, трохи примерзли сьогоднішніми перепадами погоди, але нічого. Все одно я надіюся на їхнє квітування. А мишачі гіацинти – це справжнє весняне диво. Особливо гарно, коли ці цибулькові квіти зростають у такому масивчику. Вони дуже легко розмножуються, зовсім невибагливі і морозостійкі. І мають такий ніжний блакитний колір, який здалеку виглядає як просто мла така блакитна. Дуже естетично.
В моєму садочку починають квітнути дерева. Це вишні і черешні. Велично виглядають своїми суцвіттями. Просто фантастика. Думаєш, ну як це деревце могло закласти стільки квітів і всі такої довершеної форми. Бджолки збираються на них. І коли стоїш, стоїть такий гул, який заспокоює, врівноважує. Справжня бджолотерапія. Дуже гарно. Декілька днів і вже листочки попорокльовувалися. Це просто неймовірно, це дуже швидка краса, яку треба встигнути помітити. Хотіла зазняти, щоб потім згадувати, яка була ця весна. А ще зараз квітнуть шиловидні флокси. Їхні барвисті килимки тут і там розкидані по саду. Дуже вдячні рослинки, як ґрунтопокривні. Клубочки очітків видних вже стали такими кругленькими і теж привабливими. А це ще один барбарисик в моєму саду. Це барбариси Тунберга. Вони є різних кольорів і форм. Цей такий яскраво-червоний, особливо навесні, теж прикрашений квіточками. Дуже гарний сорт. Колись братик мені подарував його на день народження маленьким кущиком. І ось завдяки весняному живцюванню його можна розмножити, тому тут вже масивчик. На жаль, не обійшлося після цієї зимівлі без втрат. Це мій кущовий тим'ян. Так його любила, а він весь обмерз в цьому році. Бачу тільки одну живу гілочку. Спробую відновити хоча б нею.
А це ще один мій дитячий спогад. Колись у бабусі в селі Любовичі Малинського району в лісах росло дуже багато сон трави. І мені так захотілося мати маленький спогад про дитинство і про ті чарівні ліси, які є в Україні. Квітне, звичайно, ще і брунерка ніжними блакитними квіточками, теж дуже невибаглива рослина, яка любить напівтінь, і її не їдять слимаки у моєму саду. Тому гарна альтернатива і заміна хостам. Такі небесні квіточки в неї, блакитні навесні, як незабудочки. На цьому буду закінчувати свою маленьку весняну прогулянку. Всім сонечка в серці, гарного настрою, тепла. Бережіть себе. Якщо відео було вам цікавим, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!